Тема нашої е, дискусії е, називається «Чи може регіональні ЗМІ бути якісними і, відповідно, е, конкурентноспроможними?» Для того, щоб бути конкурентоспроможними, треба насамперед бути якісними. Ну, абсолютно тезові речі. Так от, виробляючи унікальний нішовий контент, який собі з тих чи інших причин не хочуть е, робити, так скажімо, центрові ЗМІ, якраз це і є шляхом до успіху регіональних. Принаймні, в нашому варіанті це вже доведено, в тому числі там і цифрами джі еф кей і всього решти. Тому я в цьому вбачаю тільки величезний плюс на сьогодні. Ми представляємо телебачення. Є лише одне правило. Тебе або дивляться, або ні. Ну, по-іншому не буває. Так, от є телевізор, там є центральні телеканали, там є профільні телеканали, там є місцеві телеканали. Питання вибору людини стоїть від того, що ти можеш йому запропонувати. В даному випадку, е, ну, я залишаю такий простий факт. Один-два телевізійних проекти, які ми робили, наприклад, у Львівській області, в певні моменти часу випереджали за рейтингом усі центральні телевізійні канали. Так? Це офіційно зафіксовано. Значить, ми робили те, що в цей час люди, на яких це було орієнтовано, орієнтувалися на наш телевізійний продукт. Це дуже просто. Власне, завдяки тому, що якщо ти робиш е, класний е, власний продукт, е, завдяки тому тебе з'являється глядач, завдяки тому тебе з'являється реклама. Якщо перевести мовою цифр, е, якщо взяти за період з минулого року, рекламне надходження в нас збільшилося в понад п'ять разів. На сьогоднішній день на, на нульову точку інтернет ми не вийшли, але ми постійно розвиваємося. Так? Ми будуємо нові студії. А ми, якщо нас починало сорок людей, то на сьогоднішній день нас понад двісті працює, так, в медіахолдингу. Тобто тут, в залежності від того, ростуть доходи, але ростуть і витрати, тому що треба поступати вперед.
Я не нападаю, просто пытаюсь узнать. У вас же э, лицензия местная, аналоговая?
Ні. Діло в тому, що ми виходимо тут, в аналоги, в певні години на державному телебаченні. Так? У нас є прайм-тайм з двадцять першого по двадцять четверте і обідній, так званий прайм з дванадцятого по чотирнадцяте.
Да.
Ми пішли іншим шляхом. Головний упор у нас розвиток в кабельних мережах. На сьогоднішній день ми покриваємо тридцять один відсоток території всієї країни, так? Тобто і майже дев'яносто відсотків Західної України в кабельних мережах. Майже повністю представлені в Києві, в Київській області, ну і повністю на супутнику, безперечно, ми є. І зараз активно розвиваємо в інтернеті. Тобто ми шукаємо нашого глядача у всіх можливих способах. Якщо взяти, наприклад, по містах, в тому самому Києві аналог вже взагалі не дивляться. Так? Це, це доконаний факт, тільки в кабелі.
Що стосується нашої області, ну там різниця між містами, місто це вже майже шістдесят відсотків досягло, так, кабелю, ну там, безперечно, райони мають там десь до тридцяти і плюс росте супутниково. Тобто, головне контент. І я стверджую, що навіть при переході зараз на цифру, так, це актуальне питання, при переході на цифру це не є панацея для телевізійних каналів. Тобто до того часу можливості технічні і способи доставки інформації відповідно їхнього прийому досягнуть такого рівня, що тебе будуть шукати за тим, що ти виробляєш, а не за тим, які в тебе є частоти. Чи може бути регіональне ЗМІ конкурентноспроможним? От про, тут тільки що завели про газету, я думаю, пані Наталя розкаже набагато краще, вона є редактором головним дуже успішного видання. Я вам скажу про телебачення. Минулого тижня я мав зустріч з представниками дуже потужного київського сейл-хаусу, та, тобто це ті, хто продають рекламу. Перше, що вони витягнули, вони витягнули листок з нашими рейтингами. джі еф кей подивилися і сказали, з такими рейтингами ми будемо працювати. Я з ними заключив контракт більше, ніж ми заробили самотужки за рік. Ось вам і відповідь на запитання. Якщо ти робиш якісний контент, якщо тебе дивляться, ти отримаєш відповідні рейтинги, ти отримаєш відповідну рекламу. Це я можу сказати щодо телевізійної специфіки, щодо газетної я теж можу сказати, тому що я одинадцять років працював в не менш успішній газеті, з головним редактором якого ви вчора мали можливість теж розмовляти з Ігорем Пученком. Так само, як і газета «Високий замок», це дві дуже тиражні газети, це успішні газети. Можете відкрити їхні сторінки і подивитися об'єми реклами в них. Все можна робити, панове. Для цього треба працювати. Для цього не треба бути з ефектом меншовартості, порівняти себе з центральними там, чи сі ен ен. Так? Працювати нормально в своїй ніші, утримувати свого глядача, читача і слухача. І так, для цього треба зібратися, для цього потрібні інвестиції, для цього потрібен талант, щоб це робити. От. І заповзятість. Але це можна, і прикладів успішних безліч. І Т Р К «Люкс» такий самий успішний приклад, як і ЗІК.
Так чего не хватает Сергею?
А? Ні.
Чего тогда Сергею не хватает?
А я, ну, направду, коли мені, ну, я вам ще раз кажу, коли я дуже часто на конференціях чую про те, в нас дуже слабкий рекламодавець. Панове, та рекламодавець йде туди, де в нього є нормальна вартість контакту, до нього є потрібна кількість цих контактів, де він виконує свої задачі, тому що він займається бізнесом, дайте йому ту площадку, створіть.
Я перепрошую, ви хочете, ви хочете заперечити, що е, регіональні ринки в Україні різні за обсягами?
Я, я заперечую це фактами, однозначно.
Які?
Простими. Телеканал ЗІК, який є у Львові, так, абсолютно нормально розвивається, має прекрасні рекламні надходження, так, які, які абсолютно перекривають його витрати.
Я розумію.
В чому проблема? Він це зробив за два з половиною роки.
Всім давно відомо, що львівський рекламний ринок, він Як сильніший, на, найсильніший в Україні на сьогодні.
Він обмежений. Звідки ви це взяли? Та звідки ви це взяли?
Ну це факт.
Він обмежений абсолютно.
Ну це факт.
Та це стеля. У мене на сьогоднішній день шістдесят відсотків реклами не львівської. У мене реклама київська, які працюють на Західну Україну.
Ну порівняйте.
Ну, та це факт. Ну, і це добре.
Е, Мова йде про телебачення. Давайте, може, повернемося до...
І про газети так само. Газети, газети, які йдуть через...
Ви, Наталя, Наталя, ви отримуєте сітьову рекламу від, від київських рекламних агентств?
Та, ну, отримують.
Отримуємо.